Так, мої собакини, добрий вечір. Вже мене зустрічають. Привіт, солоденький. Ой, ой, ой. Так, водичку хто не попив ще? Хто не попив водичку? Га? Хто не попив водичку, їсти не дам. Хе-хе. Ігруни, ігруни, ігруни. Так, а ну кушать. Давайте бігом. Кушать. Давайте. Оп. Їсти. Їсти. Оп, давай. І ти. І ти. Всім кушать. Так, водичку не розливаємо. Отак. Всім вистачить. Давайте, приємного, бурундуки. Та не в тарілку ж залазь. Мої солоденькі. Каша на голові. Кому собачку? Пишіть в особисті. Гарні пси. В попередніх відео є мамка. Все, поїли, молодці. До завтра, пацани. І дівчата. А що ти там заліз на моїх рукавичках? Що? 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 <laughs> Все, пупсики. Давайте в домик і грітися.